Сьогодні вивчимо Слово Боже через проповідь під назвою що зробив ворог і наслідки цього. Відкриймо Євангелію від Матвія, 13 розділ, 24 вірш. Від Матвія, 13 розділ, 24 вірш. Іншу притчу подав він їм, кажучи царство небесне подібне до чоловіка. Що посіяв був добре насіння на полі своїм? А коли люди спали, прийшов ворог його, і куколю між пшеницю насіяв, та й пішов, а як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль, і прийшли господареві раби, та й кажуть йому пане, чи ж недобре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль, а він їм відказав Хто зробив це? Чоловік супротивник накоїв оце? Ким є ворог? У 39-му вірші Ісус говорить, що ворогом, який посіяв кукіль, є диявол. Ісус пояснює, що ворогом, який посіяв кукіль, щоб ми не могли відрізнити його від пшениці, є диявол. Араби відказали йому: отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він відказав ні. Щоб виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива накажу я женцям. зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки. навіщо їх зібрали у снопи? Щоб їх попалити. Простіше кажучи, їх кинуть у пекло. А як щодо пшениці, пшеницю ж спровадьте до клуні моєї? У цій сказаній Ісусом притчі хто є ворогом, який посіяв кукіль? Оскільки ми зараз живемо таким мирним і безпечним життям на цій землі, ми не відчуваємо великої ворожості до ворога, який посіяв кукіль? Хоч він поширює беззаконня, нас це не сильно непокоїть. Проте, коли бачимо війну між Ізраїлем і Палестиною, чи між Росією та Україною, де гине багато людей, у нас з'являється певна ворожість. Ми думаємо, чому вони це роблять? Що змушує їх це робити? Так само, дивлячись з духовної точки зору, Ісусові нестерпно бачити, як проливається стільки крови його дітей. Тому щоб людство могло легко зрозуміти це, Ісус через притчу про кукіль показав нам, що диявол веде багато душ у вічне вогняне озеро. А ще нині Бог бажає, щоб усі його любі діти Сіону, сумлінно виконуючи Божу волю, безпечно повернулися на небеса. Брати й сестри, у багатьох із вас, певно, є діти. Коли ваші діти йдуть до школи, ви завжди сподіваєтеся, що вони безпечно повернуться додому, ви переживаєте, що може статися щось погане. Ви, як батьки, завжди хвилюєтеся про своїх дітей, але духовно хто сприяє тому, що відбувається всіляке зло? Це диявол. Бог найкраще знає, що робить диявол. Оскільки диявол зараз робить те, що неминуче призведе до вічного суду, бог каже будьте обережні. Не впадайте в оману. Через вчення Біблії Бог постійно навчає нас про це. Перейдімо до 36-го вірша. Прочитаймо 36 й вірш. Тоді відпустив він народ і додому прийшов. І підійшли його учні до нього, і сказали Поясни нам притчу про кукіль польовий. А він відповів і промовив до них. Хто добре насіння посіяв був, це син людський, а поле, це світ, добре ж насіння, це сини царства, а кукіль сини лукавого. А ворог, що всіяв його, це хто диявол, жнива, кінець віку, а жінці – ангели. І як збирають кукіль, і як палять вогні, так буде й наприкінці віку цього. Пошле людський син своїх анголів, і вони позбирають із царства його всі спокуси, і тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огненої. Буде там плач і скрегіт зубів. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого отця. Хто має вуха, нехай слухає. Ми повинні добре знати, що робить цей ворог. Щоб діти безпечно повернулися зі школи додому, батьки попереджають їх. Якщо незнайомець пропонуватиме солодощі, ніколи не йди за ним. Батьки завжди кажуть своїм дітям так вірно. Однак, на жаль, є діти, які не слухаються батьків. Тому що солодощі дуже привабливі. Ними злі люди спокушають дітей. Саме це й робить диявол. Отже, згідно з 20 розділом об'явлення, куди піде сатана, він буде вкинений у вічне вогняне озеро. Внаслідок своїх дій він понесе таке покарання. Написано, що сатана посіяв кукіль, тобто бур'ян. Що є справжнім куколю? Вони позбирають тих, хто чинить беззаконня, і повкидають їх до печі огненої. Зберіть кукіль і зв'яжіть його в снопки, щоб спалити. У порівнянні цих двох виразів що таке беззаконня? Беззаконня. Сутність куколю, посіяного сатаною. Так, у цьому світі посіяно кукіль недільного богослужіння, кукіль Різдва, кукіль поклоніння Христу, чого немає в Біблії. Ісус уже розповів нам про те, яким будуть наслідки куколю, посіяного в церкві та у світі. Тому ми не повинні іти цим хибним шляхом, у якого поганий кінець. Ми повинні іти шляхом спасіння і володіти мудрістю. Щоб знати, як досягти вічного царства небесного, слідуючи правдивій істині, посіяній Христом. Отже, потрібно розпізнати ворога, який посіяв кукіль. Звернімося до 13-го розділу об'явлення. Прочитаємо книгу об'явлення, 13-й розділ, другий вірш. А звірина, що я її бачив, подібна до рися була, а ноги її. Як ведмежі, а паща її, немов лев'яча паща. І змій кого символізує змій диявола. У Євангелії від Матвія, 13 розділ, Ісус описав його як ворога, який посіяв бур'ян і пояснив, що ворогом є диявол, усе це про одне й те саме. І змій дав їй свою силу, і престола свого, і владу велику. Ті, хто отримав силу від змія, зрештою виконують роботу диявола. Оскільки вони успадкували дух диявола, вони роблять те, що до вподоби дияволу. Тому в сучасному світі, якого у притчі названо полем, є люди, які сіють всілякий кукіль. Як написано, від кого вони отримали силу? у Біблії чітко сказано. Змій дав звірині свою силу, і престола свого, і владу велику. Таким чином, ті, хто тоді отримав від змія силу, застосовують її на людях у світі А пшениця виконує саме те, чого вони навчилися від Бога. Тому ми повинні стати справжніми сторожами цієї епохи, які знають, як відрізнити істину від брехні та істинну церкву. Від фальшивих церков Продовжмо третій вірш. А одна з її голів була ніби забита на смерть, але рана смертельна її вздоровилась, і вся земля, тобто всі люди на цій землі, дивувалась, слідкуючи, за ким вони йшли, за звіриною, від кого ця звірина отримала силу? Вона отримала силу від диявола, і весь світ пішов за нею. Прочитаймо четвертий вірш і вклонилися Змієві, що дав владу звірині. І вклонились звірині, говорячи. Хто до звірини подібний і хто воювати з нею може? І Їй дано уста, що говорили зухвали та Богозневажне. і їй дано владу діяти сорок два місяці. І відкрила вона свої уста на зневагу проти Бога, щоб Бога зневажати ім'я Його і оселю Його та тих, хто на небі живе. Вона перешкоджає Богові та зводить наклеп на Божий народ. Хто робить усе це? Це сатана, диявол, якого в Біблії названо Змієм. Він до кінця буде пригнічувати Божий народ, переслідувати небесну матір і обмовляти істину. Отже, ми повинні слідувати лише вченням, даним Отцем і матір'ю, і прагнути до царства небесного. Продовжмо шостий вірш. І відкрила вона свої уста на зневагу проти Бога, щоб Бога зневажати ім'я Його і оселю Його та тих, хто на небі живе. І їй дано провадити війну зі святими та їх перемогти. І їй дана влада над кожним племенем, і народом, і язиком, і людом, І їй вклоняться хто? всі, хто живе на землі? Що означає всі? Чи омине це хоч одну людину? Ні. Всі, що їхні імена не написані в книгах життя Агнця, заколеного від закладин світу. Через те, що світ нині перебуває в такому стані, що скрізь бушує кукіль, що зробив Бог. Бог особисто прийшов на цю землю у тілі, особисто скеровував і вів своїх дітей, неодноразово нагадуючи їм не забувати дорогоцінне вчення. Залишайтеся у вірі. Фізичні війни страшні й жорстокі, але духовна війна ще гірша. Наслідки будуть вічними. Люди вічно відчуватимуть біль і страждання. Ось чому отець і мати прийшли на цю землю у тілі і докладали відчайдушних зусиль щоб врятувати своїх дітей від цих наслідків. Про це написано у 13 розділі об'явлення. І їй вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані в книгах життя Агнця, заколеного від закладин світу. На чиєму боці вони? вони стали на бік звіра. Це стосується всіх за винятком тих, чиї імена записані в книзі життя Агнця. Бог нагадує нам про це через апостола Івана, однак куди не глянь. Різниця між народом Бога і народом диявола завжди очевидна. Диявол завжди характеризується беззаконням і недотриманням Божих законів. А народ Бога, де б вони не перебували, поважає Божі закони, заповіді та устави. Завдяки його вченням, вони відроджуються небесним народом. Хіба це не є вченням Біблії аге 된다는 것이 성경에 가르침 아니겠습니까? 12. перейдімо до 9-го вірша 12-го розділу. У 13-му розділі Об'явлення написано, що змій дав звірині свою силу. Дізнаймося, хто цей змій. Вірш 9. І скинений був змій великий, вуж стародавній. Стародавній змій. Це змій, який спокусив Єву в Еденському раї. Що зветься диявол і сатана? Що диявол робить зі світом, що зводить усе світ? Якщо бути точним, зводити означає обманювати. Сатана обманює весь світ, зводить усе світ, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені. Зрештою, вони чинять на цій землі ті самі вчинки, які чинили проти Бога на небесах. І найпомітнішою їхньою особливістю є те, що вони ніколи не підкоряються Божим законам та заповідям. Вони не слухаються Божих заповідей. Це дуже дивно своїми устами вони кажуть, що поклоняються Богові, але вони ніколи не слухаються Божих заповідей. Це їхня особливість. Тому коли Бог каже дотримуватися суботи, вони дотримуються неділі. Коли Бог каже дотримуватися Пасхи, вони святкують Різдво. Коли Бог каже не ставити Христа, бо це ідол, вони встановлюють його. Хто робить усе це? ті, хто був вигнаний з небес на цю землю. Брати й сестри у сьомому розділі від Матвія Ісус висловив своє розчарування. Яка їхня справжня особистість? Прочитаймо сьомий розділ від Матвія від Матвія, сьомий розділ тринадцятий вірш. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота, і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять, бо тісніть ті ворота, і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Стережіться. Кого ми повинні стерегтися? фальшивих пророків. Він сказав нам остерігатися їх. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у в одежі овечій, а всередині хто вони? Хижі вовки. Тож як ми можемо їх розпізнати? Оскільки вони в овечій шкурі, ми думаємо, що вони вівці. Ось чому Ісус дав нам відповідь. Прочитаймо 16-й вірш По їхніх плодах ви пізнаєте їх, бо хіба ж виноград на тернині збирають або фіги із будяків так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родить добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та вогонь укидається Отожбо. бо. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Сказано, що ми впізнаємо їх за плодами. Дивлячись на плід, одразу стає зрозуміло, від кого вони отримали силу та вчення. той, хто дотримується неділі, чию науку виконує Згідно з Біблією, вони слідують вченням сатани і диявола Бог відкриває нам, що люди через Різдво поклоняються Богу Сонця. Чи не так? Сказано, що за плодами ми можемо легко розпізнати це справжні пророки чи лжепророки. Ісус мав на увазі, коли ви бачите плід, ви впізнаєте це яблуня, а це каштан. Як ви можете не зрозуміти, хто вони такі, коли бачите їхні плоди? Йому було дуже шкода нас. Отже, сатана посіяв кукіль згідно з наміром сатани, а Бог посіяв прекрасну пшеницю згідно з Божим наміром. Сьогодні на полі цього світу незліченна кількість куколю співіснує поруч із пшеницею. Щоб швидко знайти дітей Сіону, які є пшеницею, Бог сказав по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Дізнаймося про це через 21-й вірш. Не кожен хто каже до мене Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі хіба суботній день не є волею Бога, чиєю волею є недільне богослужіння? Недільне богослужіння не є Божою волею. У такому разі чия це воля? Як написано у 13 розділі об'явлення, Змій дав звірині свою силу, і весь світ послідував за нею. Брати й сестри, ми не повинні занадто легковажно сприймати все, кажучи, яка різниця, неділя це чи субота. Це великий обман сатани. Сатана обманює людей, роблячи таких людей дуже добрими та повними любові. Ми повинні слідувати лише вченням Бога. Брехня зодягається в овечу шкуру і породжує незліченну кількість неправдивих тверджень, щоб звести наші душі. Однак ми не повинні впадати в оману куколю чи не так? Звернімося до 22-го вірша. «Багато хто скажуть мені того дня Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді. Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Вони казатимуть Господи, ми пророкували Твоїм ім'ям. Твоїм ім'ям виганяли демонів і творили багато чудес. Чому Ісус не прийняв таких людей і відвернувся від них, сказавши, що ніколи їх не знав? Хіба тому, що йому бракувало любові, і він не міг прийняти і пробачити усіх цих людей. Це дуже зла схема сатани. Брати й сестри, ми повинні чітко розуміти духовне питання. Я гадаю, ми повинні чітко розрізняти істину від брехні, знати, що потрібно робити, а що ні, відділяти правильне від хибного. Що сказав Ісус тим, хто чинить беззаконня? Відійдіть від мене. Тобто я не можу бути з вами. Хто посіяв беззаконня? Відповідно до 13 розділу від Матвія, в ньому закладено дух і плани сатани. З цієї причини Бог нам сказав, що все, чого він нас не навчав, є лише перешкодами на шляху до Царства Небесного. Деякі люди кажуть яка різниця субота чи неділя? Різниця лише в день. Це створить велику проблему. Це те, до чого прагне сатана. Сатана вселяє ідею на кшталт. Яка різниця різдво чи Пасха. Ми все одно поклоняємося Богу? Пасха встановлена Богом із певною метою. А Сатана лише змінив назву Дня народження Бога Сонця на день народження Ісуса. Зробивши так, наче це велике свято, але що насправді стоїть за цим? Це поклоніння Богу Сонця. Погляньмо на наслідок таких дій через книгу об'явлення, 20-й розділ 7-й вірш. Розділ 20, вірш 7. Коли ж скінчиться тисяча років, сатана буде випущений із в'язниці своєї, і вийде він зводити народи, що вони на чотирьох краях землі, Гога й Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їхнє, як морський пісок. І вийшли вони на ширину землі, і оточили табір святих та улюблене місто. І зійшов огонь з неба, і пожер їх. А диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина й пророк неправдивий, і мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. Місце, куди вони зрештою потраплять, це пекло. Щоб привести людство у це місце щоб привести людей у світ, сповнений болю, страждань і зітхань, вони спокушають їх мирським задоволенням. Тому щоб не сталося, що ми повинні робити з Божими заповідями, постановами і законами, ми повинні неодмінно їх дотримуватися. Прочитаймо від Матвія, 15 розділ, 13 вірш. Від Матвія, 15 розділ, 13 вірш. А він відповів і сказав усяка рослина, яку насадив не отець мій небесний, буде. Що з нею буде? Вона буде вирвана з коренем. Вона ніколи не зможе вирости в пшеницю. Усяка рослина, яку насадив не отець мій небесний, буде вирвана з коренем. Залишіть ви їх це сліпі поводатарі для сліпих. А коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть. Усе, що не походить від Бога, може мати миттєвий блиск та привабливість, та воно не може володіти вічністю. Усе повинно походити від Бога. Гамаліїл, законовчитель, сказав подібні слова у книзі дії Чи не так, якщо їхня рада чи справа від Бога, ви не зможете зупинити цих людей? А якщо їхня рада чи справа походить від людей, то вона розпадеться. Брати і сестри, ми прагнемо до вічності. Ми зараз ідемо шляхом, якого нам показав Бог, щоб насолоджуватися вічним життям і щастям у вічному царстві небесному. Вірно? Тому ми повинні правильно розуміти, що зробив ворог, і ніколи не слідувати за ним. Люди світу можуть вважати це не вартим уваги, проте субота є для нас найціннішим днем служіння. Пасха найціннішим святом, а порятунок вмираючих душ, найціннішою справою життя. У війні між Ізраїлем та Палестиною дуже цінуються люди, які лікують і рятують постраждалих людей. Чи не так? З духовної точки зору ангели на небі дивляться на нас так само, коли ми через проповідування спасаємо душу. Вони дивовижні. Тому Бог обіцяє нам славу сяяти навіки, як зорі на небесах. Чи не так? Сьогодні ми повинні зрозуміти, що роблять вороги, і пізнати, що, хоч вони й приходять до нас в овечій шкурі, та всередині вони є люті вовки, які чинять беззаконня. Завжди покладаючись на покладаючись нового заповіту, якого дали нам отець і мати, включаючи суботній день, Пасху, сім свят трьох епох, нове ім'я та ім'я нового Єрусалиму. Не відставаймо і не впадаймо в оману сатани. Усі разом безпечно повернімося до нашого небесного дому. Ми повинні допомагати одне одному в цій справі. Якщо ви бачите, як вашого друга обманюють недоброзичливці, скажіть, друже прокинься, будь обережним якими б привабливими не були відеоігри, це все одно незнайомець чи не так? Таким чином ми повинні направляти їх і прищеплювати їм правильне мислення, чи не так з духовної точки зору це і є проповідування. Написано вся земля дивувалась, слідкуючи за звіриною, оскільки всі вони йдуть шляхом смерти. Ми повинні врятувати їх. Тож, коли такі люди увійдуть на небеса, вони будуть вважатися героями у світі анголів. Вони врятували багато душ, які були приречені на смерть. Багатьох повернули на бік Бога і скерували їх від брехні до істини. Від неправди до праведності. З цієї причини Бог через пророцтво Даниїла залишив обітницю, що за їхні вчинки, їхня слава сяятиме вічно. Чи не так? Сьогодні уважно розгляньмо, що зробив ворог, щоб усі ми могли повернутися на нашу небесну батьківщину, не залишивши нікого позаду. На цьому я хотів би завершити проповідь. Дуже дякую.